Фармадол. Забудь про головний біль.
24 лютого 2022 рік. П'ята ранку. Державний кордон України порушено. Українці прокидаються від вибухів ракет. Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Як самостійна держава Росія виокремилась у 15 столітті. Відтоді і до сьогодні вона була учасницею понад сотні воєн. Ба більше, найчастіше виступала агресором. Минуле століття, але по факту нічого не змінилось. Цікавою є статистика війн Росії після Другої світової війни. Зокрема, коли ще існував Радянський Союз з 1945 до 1991 року, СРСР був залучений у 12 війнах. В той же час, з 1991 року і до сьогодні Російська Федерація взяла участь у також 12 війнах. Але в цей сучасний момент більшість війн, які розпочинала Росія, це була пряма агресивна участь з метою загарбання тієї чи іншої території. Як, власне, було з Чечнею, Грузією або ж те, що відбувається зараз на території України. Для Росії війни настільки звичні, що там навіть випрацювали окремі стратегії для їх початку та виправдання. Стратегія номер один – створити маріонетковий уряд, і потім цей маріонетковий уряд просить Росію допомогти взяти владу в тій чи іншій країні. Як це було, наприклад, під час Української революції 1917 року. Був створений маріонетковий більшовицький уряд у Харкові, вони попросили московських більшовиків допомогти, і, власне, московити вторглись на територію України, поневолили і насадили більшовицьку владу. Стратегія номер два. Після Другої світової війни росіяни себе почали демонструвати як борці проти фашизму. Тому, коли Росія почала вторгнення на територію Угорщини в 1956-му, щоб придушити антикомуністичне повстання, або ж у Чехословаччину в 1968-му, аби придушити ліберальні реформи, які там існували, російська пропаганда використовувала тезу, що в цих двох країнах були фашисти, з якими треба боротись. І стратегія номер три – це захист прав росіян або ж російськомовних. Саме з 1991 року під час інтервенції в ті чи інші країни росіяни почали використовувати тезу про те, що ображають наших росіян або російськомовних і нам треба їх врятувати. Так було під час війни в Грузії в 2008 році, і так само розпочалось і у 2014 році, коли росіяни здійснили окупацію Криму.
Цікаво, а як на постійні війни реагують самі росіяни? Загалом у Росії існує певний такий негласний суспільний договір, суть якого полягає в тому, що Росія може вести війни, але повинна залучати тільки професійних військових. Самих же росіян не чіпає. І якщо така ситуація відбувається, тобто якщо росіяни напряму не задіяні у війні, то вони ніяких особливих протестів не організовують. Звісно, бувають і винятки. Наприклад, під час Першої світової війни у 1917 році в Російській імперії відбулись масові протести. Вони навіть призвели до зречення царя Миколи II. От тільки виступили росіяни не проти смертей чи насилля, які принесла війна. Вони були невдоволені погіршенням якості життя. На полицях не стало продуктів, зокрема й хліба. Чому так відбулося? Люди перестали працювати. Працівники виходили на акції протесту, на страйки. І тому, коли звичайні люди бачили пусті полиці магазинів, вони зрозуміли, що настала велика біда. І, власне, через цю біду вони звинувачували царя і дії царя, який втягнув Росію у Першу світову. Ну і, власне, вони проти нього повстали, а він зрікся престолу. Перша світова трансформувала Росію, перетворила її з імперії на республіку. А інша війна, афганська, наприкінці 80-х так виснажила економіку, що стала однією з причин розпаду Радянського Союзу. Далеко не кожна війна завершується для Росії перемогою. Однак Кремль продовжує воювати. Чому? Одна з гіпотез пояснює це тим, що у російської влади та й багатьох росіян до сих пір зберігається так зване імперське мислення. Тобто, фактично, російська влада мислить категоріями 19 століття, коли існувало право сили, коли велич країни визначалась тим, чи спроможні ці країни захоплювати території. У 21 столітті держави орієнтуються на зовсім інші категорії – на права та закони. Однак жити в такому світі Росія так і не навчилась.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.